Наступний наш учасник.
Сергій Білецький.
Розкажіть, Сергій, я знаю, що ви композитор і пишете пісні. Ви за своє життя багато пісень написали?
Ну, власних пісень там до сотні власних пісень.
А ще ви робите кавери, я знаю. Тобто
Ремейки.
на музику, відому музику пишете свої слова, так?
Ремейки, ремейки. Так.
Ви брали участь у якихось конкурсах?
Українські міжнародні фестивалі. Петербург, Тернопіль, Хортиця.
А за кордон не їздили?
Ще ні. Ну, хіба що Росію вважати кордоном за кордоном.
Сергій, що вас надихнуло писати свої пісні і як давно ви це робите?
Ну, років, мабуть, 15 я вже пишу ці тексти. Тексти, вірші, пісні, ремейки. Не знаю. Просять люди для організації, для підприємств, для спеціальностей, для армії.
Тобто ви часто виступаєте, так?
На різну тематику.
А у який час доби до вас приходить натхнення писати вірші?
Ну, найбільше це, мабуть, як у всіх вночі, але вже це доходить і вдень, і навіть по заказу.
А ранок з чого починаєте?
Ранок.
Щоб він був вдалий.
Ну, згадую що-небудь, якийсь вірш свій або відомий.
Тоді ми бажаємо вам успіхів.
Нет жалости во мне, и неспроста я не люблю.
Якщо людина має талант, тоді вона талановита у всьому. Наш наступний учасник не тільки чудовий виконавець, він і композитор, і поет. На його рахунку як жартівливі, так і серйозні твори, лік яким він давно загубив. Сьогодні Сергій хоче подарувати жартівливу композицію усім любителям сала. Отже, на сцені телепроекту «Я АРТИСТ» Бард Сергій Білецький.
Я вигодую кабана і заколю на свята. Його засмажимо і пошинкуєм з татом. Нажаримо шкварок, картопля, огірок, горілка, холодець і кабану кінець. Сало, відоме українське сало. Сало, ти краще закусь на столі. Сало, дивися, щоб не покусало. Сало шанують люди всей землі.
Без сала мучусь, я за кордоном кожної ночі й дня. Без сала на ліжку кручусь. Де ж ти соломкою смажена наша свиня? Без українського, без сала рідного сила і настрій не той. Без сала нашого, без українського, мало його взяв з собою. Без сала завжди голодний, з маркетів їжа для мене космічна немов. Без сала завжди холодний, не циркулює і не зігріває та кров. Але нарешті додому повернувся, радий здивований я. Дивлюся під свинок, раптом обернувся, знову готова свиня.